Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко і я тут, щоб супроводжувати вас у нашій українськомовній пригоді. Сьогодні ми поговоримо про добір і пошук інформації, прийоми впорядкування навчальної інформації і академічну доброчесність. Уявімо, що вам задали у школі зробити проєкт про українських ютуб-блогерів та блогерок. І з чого б ви почали? З генерації ідей та пошуку інформації. Але як виокремити саме ту інформацію, яка вам потрібна? Наприклад, мої учні та учениці дуже люблять кулінарний блог Марк Дзялак, українського хлопчика, що мешкає у Швейцарії. Візьмімо за приклад саме його.
Всім привіт! З вами знову я, мікрошеф Марк та передача «Кухарський ковпачок».
Де ви будете шукати інформацію про блог? Ви можете скористатися пошуковими системами, наприклад, Google, та інформацією безпосередньо з обраного каналу із соціальних мереж блогера чи блогерки. Якщо тема вашого проєкту більш академічна, то варто також скористатися книгами і довідниками, адже вони проходять редакторську перевірку. Тому вони є більш надійним джерелом. В інтернеті інформація швидше оновлюється. Але через легкість поширення інформації там дані можуть бути неперевірені та спотворені. Тому важливо ретельно перевіряти інформацію. Пригадайте, що інформація повинна бути актуальною, несуперечливою, підтвердженою, підкріплюватись фактами та покликаннями на джерела інформації, не містити маніпуляцій та клікбейтів, тобто заголовків, які змушують користувачів інтернету натиснути на них. Отож, ви могли б уважно подивитися на канал блогера Марка і знайти там, наприклад, інформацію про нього в описі під відео. Або ж у багатьох блогерів та блогерок є відео, де вони розповідають про себе. Також ви могли б скористатися пошуковою системою та знайти посилання на інші сторінки Марка, де ще є інформація про нього. У розділі «Зображення» ви б могли обрати вдалі ілюстрації для свого проєкту, а в розділі «Новини» знайти інтерв'ю блогера. Проаналізуємо таку статтю. У відомих батьків-музикантів росте юний Джеймі Олівер. Його звати Марк Дзялак. Йому лише вісім років. Його батьки – відомі музиканти-скрипалі Анна Савицька та Якуб Дзялак, які зараз мешкають у Швейцарії. Але юного Марка більше цікавлять не скрипка та смичок, а каструлі та пательні.
Чи можна вважати цю статтю достовірною? Статтю написано у форматі інтерв'ю, яке медіа взяло безпосередньо в Марка. Тому це і є перше джерело. У статті зазначено, що Марк – син відомих музиканта та музикантки. Ви можете перевірити цей факт, знайшовши сторінки батьків Марка у Вікіпедії. На сторінці відомої скрипальки Анни Савицької-Дзялак указано, що Марк – її син. Але пам'ятайте, що Вікіпедія не завжди перевірене джерело, адже її може редагувати будь-хто. Ще одним фактом підтвердження інформації у статті є спільні фотографії Марка та його батьків-музикантів. Тому ця інформація достовірна. Спробуємо тепер наповнити ваш проєкт потрібною інформацією. Наприклад, якби ви вирішили написати про способи навчання кулінарії Марка, то яку б інформацію з цієї відповіді Марка ви б узяли? З часом моє захоплення кулінарією набуло певної серйозності. На початку карантину я вмовив батьків купити мені онлайн-курс Євгена Клопотенка «Мислити як кухар». І я почав вчитися. Курс розрахований на дорослих людей, але поблажок мені не роблять. Євген дуже строгий вчитель. Я тричі переробляв один модуль – нарізка овочів різними способами. По одному кілограму картоплі, моркви та цибулі. Переробляв доти, доки завдання не прийняли. Ще я вчився працювати з м'ясом та рибою. Днями закінчив курс, а дипломною роботою була власна версія салату олів'є. На основі опрацьованого тексту дайте відповідь на запитання. Як Марк вчиться кулінарії? А. Проходить онлайн-курси. Б. Дивиться відео з інших кулінарних блогів. В. Читає книги з рецептами. Г. Його вчать батьки. У тексті йдеться саме про онлайн-курс Євгена Клопотенка «Мислити як кухар». Тому правильна відповідь А. А яку інформацію з тексту ви б узяли, якби мали описати курс «Мислити як кухар» та хотіли вказати продукти, з якими вчився Марк працювати на курсі? Відповідно до тексту, Марк вчився працювати з такими продуктами. А. Фрукти та овочі. Б. Фастфуд. В. Молочна продукція. Г. М'ясо, риба та овочі. Так, правильна відповідь Г. Чудово! Ви вмієте знаходити та виокремлювати потрібну інформацію. А як щодо встановлення відповідності між питанням та відповіддю? У лівому стовпчику зазначено питання з інтерв'ю Марка. У правому – відповіді на них. Установімо, де відповідь на яке запитання. Питання один. Чи легко адаптовуєшся на дорослій кухні? Це ж досить небезпечно.
Питання два. Які страви найчастіше виходять з-під твого ножа? Питання три. Чи є мрії, пов'язані із цим захопленням? Відповідь А. Готую багато українських та польських страв. Мама українка, а батько поляк. Ще люблю готувати італійську та інколи швейцарську кухні. Відповідь Б. Колись я обов'язково відкрию свій ресторан, але зараз потрібно вчитися та набиратися досвіду. Відповідь В. Кухня – небезпечне місце. Не можна ловити гав. Можна порізатися, опектися. Ні в якому разі не можна облизувати міксер чи пхати пальці в блендер. Треба бути уважним та обережним. Так, до першого питання, чи легко адаптовуєшся на дорослій кухні, це досить небезпечно. Логічною відповіддю є кухня – небезпечне місце, не можна ловити гав, можна порізатися, опектися. Ні в якому разі не можна облизувати міксер чи пхати пальці в блендер. Треба бути уважним та обережним. Яка відповідь на друге питання? Які страви найчастіше виходять з-під твого ножа? Тут доречною є відповідь «Готую багато українських та польських страв. Мама українка, а батько поляк. Ще люблю готувати італійську та інколи швейцарську кухні». І на третє питання, чи є мрії, пов'язані із цим захопленням, буде відповідь про ресторан, який Марк мріє відкрити в майбутньому. Чудово! Ви могли б використати всю зібрану інформацію і створити проєкт у формі презентації, відео, подкасту, плаката, постера, ментальної карти чи інфографіки. Приклади таких форматів ви можете знайти в конспекті до відео. Обов'язково у своєму проєкті ви мали показати джерела зображень, текстової інформації тощо. Ось так зазначити покликання на канал, статтю, зображення чи іншу інформацію. Також ви маєте обов'язково вказати автора чи авторку цитати або статті, якщо її написали не ви. Такі покликання ви можете додати під кожним використаним матеріалом або ж зазначити їх на останньому слайді презентації. Це правила академічної доброчесності. Академічна доброчесність – це правила, яких людина повинна дотримуватися під час створення власних проєктів, якщо вона користується допоміжною інформацією. Якщо ви не зазначите джерело інформації або видасте результат чужої праці за свою, то таку роботу вважатимуть плагіатом.
Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід чи пропозицію, а також використання у своїх працях чужого твору без покликання на автора чи авторку. Роботу з плагіатом не може бути оцінено взагалі або буде оцінено на низький бал. Але головне, якщо ви завантажите з інтернету готовий проєкт, то не навчитеся самостійно робити проєкти, не зможете отримати цікавий досвід дослідження і пізнання. Отож, ви обрали, про кого саме робитимете проєкт, зібрали потрібну інформацію, наповнили його і вказали всі використані джерела. Після представлення вашого проєкту всьому класу вам поставили додаткове запитання. Чи вважаєш ти Марка класним кулінаром? Чому? Як аргументовано відповісти на нього? Недостатньо просто відповісти «так, бо Марк класний». Потрібно підкріпити свою відповідь фактами. Пам'ятаєте інформацію про Марка в описі до відео? Ці факти ми зазначимо у нашій відповіді. Наприклад, я вважаю, що Марк класний кулінар, бо він готує з п'яти років і пройшов курси провідних шеф-кухарів з України, Швейцарії та Австрії. Пам'ятайте, що для створення навчального проєкту ви можете користуватись різними джерелами інформації, але важливо, щоб вони були надійними. Будьте медіаграмотними та дотримуйтесь правил академічної доброчесності. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Досліджуємо мову, навчаємося невпинно, творімо себе та творімо Україну. Зустрінемося!